Всім привіт! Створимо в Scratch танцювальну вечірку, в якій спрайти танцюють, і вечірка закінчується тоді, коли натискаєте на клавіатурі клавішу Пропуск. Давайте розпочнемо. Зразу змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку «Обрати тло» в нижньому правому кутку. Давайте виберемо категорію у приміщенні. І ось тут є таке тло, яке називається Party, вечірка. От його і виберемо. Спрайт 1 рудий кіт нам не потрібний, вилучимо його. Для цього натискаємо ось цей кошик та додамо танцюристів. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Виберемо люди, танцювати у нас будуть люди. І давайте спочатку додамо Кесі Dance. Перемістимо десь ось сюди, перетягнемо і зробимо так, щоб вона танцювала. Наша вечірка розпочнеться тоді, коли ми натискаємо зелений прапорець. Отже, в область коду з групи події перетягуємо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Кесі має танцювати завжди. Отже, додаємо цикл завжди. І якщо ми перейдемо на вкладку Образи, то бачимо, що для неї є 4 образи. Якщо ми будемо перемикатися між образами, буде здаватися, що вона танцює. Перейдемо у групу Вигляд та додамо наступний образ. Якщо ми зараз натиснемо, Кесі танцює зараз дуже швидко, через це потрібно поставити якусь затримку. З групи керування додаємо чекати 1 секунда. Нехай танцює швидше, тобто образи змінюються швидше. Поставимо 0,5. Зверніть увагу, що ось тут має бути крапка, а не кома. Ось так. Ну, але ще було цікавіше, якщо в нас Кесі була не на одному місці, а рухалася. І зробимо так, щоб під час танцю вона ще рухалася праворуч, ліворуч. Для цього скористаємося командами з групи Рух. Ну і можна додати перемістити на. Але для другого танцюриста зробимо так, щоб він підстрибував. Через це скористаємося не перемістити, а давайте зразу виберемо змінити X на X – це горизонтальна вісь, тобто праворуч, ліворуч. Додатнє значення – це плюс, від'ємне значення – це мінус. Змінюємо X на 10, тобто Кесі рухається на 10 кроків праворуч. Після цього знову чекаємо якийсь час, також пів секунди. І повертаємо Кесі назад. Змінити X. І це буде в протилежному напрямку, це мінус 10. Ну і між ними давайте також, нехай вона змінить образ на наступний. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Вийшло у нас ось таке. Тепер додамо іншого танцюриста, обрати спрайт.
Так, давайте виберемо Max. Тільки зразу перейдемо на вкладку образи і бачимо, ось тут один образ є з м'ячем баскетбольним у нас Max. Нам це на вечірці не потрібно, значить давайте ось цей образ просто вилучимо. Для цього натискаємо ось на цей кошик. Ми це зробили. Повертаємося до Кесі. І щоб було швидше, продублюємо ось цей код, скрипт. Для цього його просто перетягуємо на Sprite Max. Якщо ми запустимо, бачимо, вони рухаються зараз синхронно. Щоб було цікавіше, зробимо так, щоб Max рухалася не праворуч, ліворуч, а вверх-вниз. Отже, змінюємо не X, а Y. Вертикальна вісь у нас це буде Y. Вверх це в нас буде додатнє значення, а вниз це в нас буде від'ємне значення. Значить, ставимо мінус 10. Бачимо, здається, ніби вона підстрибує. Ну і яка вечірка без музики? Давайте вернемося на Кесі і додамо, щоб програвалася якась музика, коли ми натискаємо зелений прапорець. Зробимо це окремим скриптом. Отже, коли зелений прапорець натиснуто, музика завжди має програватися. Значить, використовуємо цикл завжди, перейдемо у звук і додаємо всередину відтворити звук. Ну і за замовчуванням для Кесі є звук Dance Around. Давайте запустимо. Так, відтворити звук просто нам не підходить. Додаємо відтворити звук до кінця. Ось такий, можливо, вам підійде він. Можете використати якийсь інший звук. Давайте перейдемо в звуки. Натиснемо кнопку «Обрати звук». Давайте спробуємо ось цей. Тепер потрібно звук змінити. Відкриваємо цей список і вибираємо потрібний. Я вибрав Dance Energetic. Так, вони танцюють. Давайте додамо ще одного танцюриста. Це в нас також буде людина. Давайте виберемо Кесі.
Перейдемо в образи. Тут ніякий образ видаляти не потрібно, і нехай Кесі рухається і праворуч, ліворуч, і ще й підстрибує. Давайте перейдемо до Кесі Dance. Це в нас бачимо просто Кесі. Продублюємо цей код. Праворуч, ліворуч вже рухається. Тепер перейдемо до Макса. Також продублюємо. Переходимо сюди. І тепер ось це вилучаємо, ось це також вилучаємо. Ось цей весь код ставимо ось сюди. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Бачимо, в нас Кесі посередині і рухається праворуч, ліворуч, і ще й підстрибує. Ну, як ви помітили, я програму зупинив тоді, коли натиснув ось цю червону кнопку «Зупинити». Давайте зробимо так, що коли ми натиснемо клавішу «Пропуск», у нас вечірка закінчується. Тобто всі спрайти перестають рухатися і музика не грає. Давайте знову перейдемо до Cassie Dance. Ну і нам потрібно постійно перевіряти, чи натиснуто клавішу «Пропуск». Отже, використовуємо розгалуження «Якщо», в даний шестикутник вставляємо умову, датчик. Перевіряємо, чи клавішу пропуск натиснуто. Якщо так, тоді зупиняємо все. Ну і це можна було помістити сюди, але тут є деяка затримка. Через це нам, можливо, потрібно буде потримати клавішу пропуск деякий час, щоб цього не було. Давайте також використаємо, коли зелений прапорець натиснуто. Ну і це потрібно перевіряти постійно. Я натисну клавішу пропуск, і вечірка закінчилась. Тепер нам залишилося зберегти даний проєкт, назвемо «Танцювальна вечірка». Та збережемо на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Можете додати ще декілька танцюристів, можете зробити так, щоб вони рухалися більш інтенсивніше. Тобто переміщалися, наприклад, не на 10 кроків, а на 20. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!